вісімсот гривень за квадрат. Навчились гарно рахувати, але по якості треба дотягувати. Особливо передаю вітання дрогобицьким хлопцям, землякам моїм. Звернулась до мене підписниця і говорить: Володя, ну от беруть грубі гроші, а на виході ось така історія. Ну я заїхав, був тут неподалік. І що ми тут маємо? Скажу вам відверто, в принципі, плитка в загальному вкладена добре, є моменти. Це по тому, що на плитці багато позалишалось скольчиків, і от прям цементна затірка їх підкреслила. Другий момент – це, от як ми бачимо, затірка цементна і шви десь темніший, десь світліший, не знаю. Питався замовниці, каже, що не пропонували вони епоксидної фуги, хоча обов'язково ось такі душові зони потрібно робити з епоксидкою. Е, далі, ну, по сорок п'ятому також, я розумію, що з цементної фуги його не сформуєш, але візуально воно виглядає не дуже. От як бачите на фото, оце прям е, такі важливі моменти, які потрібно на фініші робити максимально якісно. Е, далі силікон. Ну, з силіконом також проблема. Хоча беруть немалі кошти, а по факту виходить у нас ось такі пробіли, потрібно це все демонтувати і по-новому, по-новому переробляти. Хлопці, якщо ви берете вже там навіть тих вісімсот гривень на, за метр квадратний і окремо рахуєте і паганаж, і чистові різи, і чорнові, ну, старайтесь же, старайтесь же, якщо не вмієте, десь йдіть трошки більш, ну, кваліфікуйтесь, підтягуйте е, знання, ці силікончики навчіться робити, бо е, от просто понамазували, забили е, цементною затіркою тут знизу в піддоні, далі наложили туди ще силікона, ну з того нічого доброго не вийде. Просто той е, душовий піддон через рік-півтора розлізеться, і, і щоб його переробити, треба буде заплатити там мінімум тисячу двісті доларів. Ну, для чого воно? Тоже там вкладали плитку над витяжкою. Ну, я впевнений, що бачили, що луснута плитка, але все рівно вклали. І оце теж болгаркою бачу, щось там під, підрізали, не знаю, може сорок п'ятий розшивали, але ну, порізали плитку. Ну, це теж так не, воно так не має бути. Тут ще кажу, тож не, не, не найгірший об'єкт, який я бачив, я замовницю трошки заспокоїв, кажу, ви не переживайте, тут зараз раз-раз перетрем і воно плюс-мінус мінус буде нормально. Але ну, свіжий ремонт, тільки, тільки зробили і бачите, і вже треба щось переробляти. Ну для чого воно так?